Шановні учасники, переходимо до наступного важливого аспекту у віконній індустрії – панорамному склінню та розсувним системам. Ця тема зараз на піку популярності завдяки естетичному вигляду та функціональності таких рішень. Але які сучасні технології і матеріали допомагають досягнути ідеального результату? Щоб розкрити всі таємниці сучасного панорамного скління, ми запрошуємо на сцену наступного експерта. Він є регіональним представником одного з лідерів віконної галузі – компанії VEKA Україна. Будь ласка, вітаємо МИКОЛА БОНДАРЕНКО, який поділиться з нами своїми знаннями на тему сучасні рішення панорамного скління, а також трохи розповість про спеціальний функціонал програми WINDOplan. Доброго дня!
Дякую. Добрий день, пане Михайле. Вітаю, шановне панство. Вітаю вже з початком п'ятої конференції WINDO KYIV. І на самому початку хочу, перш за все, висловити безмежну шану нашим захисникам і захисницям, нашим колегам і співробітникам, близьким людям, які прямо зараз боронять нашу країну. Окрема шана тим, хто навічно в строю. І завдяки, власне, <clears throat> їм ми маємо цю можливість брати участь у такому важливому для віконної галузі заході. І, звичайно ж, отримавши пропозицію щодо підтримки проведення конференції, ми без вагань це зробили. Неможливо сьогодні заперечити надзвичайну важливість віконної індустрії для нашої країни. Проте також ми всі маємо розуміти, що стан нашої галузі залежить виключно від нас з вами. Багато виробників вікон, дилерських, інсталяційних компаній беруть участь у відбудові країни вже сьогодні. Разом з тим є звичний нам ринок і потреба у рішеннях для приватного житла, власне, вона нікуди не зникла. Тож, маючи нагоду, ми хочемо нагадати про наші продукти і рішення, які є одним із найкращих на ринку, і вперше, насправді вперше, презентувати наступну генерацію популярного продукту серед розсувних дверей. Окрім цього, ми нагадаємо про можливості нашого програмного комплексу WINDOplan, зокрема у проєктуванні кріплення віконних і дверних конструкцій.
І, власне, перше, про що ми будемо говорити, це наша підйомна розсувна система VEKA Motion 82, останнє покоління підйомно-розсувних дверей з монтажною шириною стулки 82 мм. Донедавна система існувала у двох варіантах виконання: VEKA Motion 82 стандарт та VEKA Motion 82 Max. Новинка, яку ми презентуємо вперше, VEKA Motion 82 Vista. Тож, власне, коротко окремо про кожну з них трішки згодом, оскільки є те, що їх об'єднує. Кожна версія має у своєму активі можливість виробництва у максимальному розмірі 6 метрів завширшки і до 2,7 метра заввишки, що дещо більше за попередню нашу систему VEKA Slide. У всіх варіантах доступна максимально широка палітра як традиційних кольорів, до прикладу від компанії Renolit, так і преміальна лінійка VEKA Spectral. А 6 схем відкривання задовольнять майже будь-які потреби при проєктуванні і плануванні приміщення. Отже, друзі, поговоримо окремо про кожну з версій. VEKA Motion 82 стандарт є дійсно стандартним і звичним рішенням серед підйомно-розсувних дверей. Традиційний і симетричний зовнішній вигляд має свою перевагу, певну естетику і є доволі популярним продуктом при виборі серед рішень для панорамних дверних проємів. Конструктив системи забезпечує надійність і довговічність експлуатації дверей. Сучасне покоління фурнітурних елементів забезпечує надзвичайну легкість експлуатації. З появою VEKA Motion 82 Max ми отримали зовнішній вигляд, який донедавна був доступний фактично тільки в алюмінієвих системах, де був збільшений світловий проєм у глухій частині та асиметричне виконання стулки відносно глухої частини. Звісно, неможливо ігнорувати тенденції, які формуються в сучасному дизайні як інтер'єрів, так і екстер'єрів. Тож VEKA Motion 82 Max була першою ластівкою у задоволенні потреб тих споживачів, які хотіли бачити сучасний дизайн у нібито простому і невибагливому пластику. Вершиною дизайн рішення серед підйомно-розсувних дверей з ПВХ прямо зараз стає VEKA Motion 82 Max, перепрошую, Vista. Ще ніколи в розсувних дверях з ПВХ не було стільки скла і світла. До 16 см збільшення світлового проєму у глухій частині, Прагнення візуально мінімізувати профільну складову в дверях, пошук рішення для його реалізації привели нас до того, що ви, власне, бачите на слайді. Ще ніколи у розсувних дверях VEKA не було стільки скла. І саме таким, відверто кажучи, ми уявляємо собі розсувні двері як елемент панорамного скління. Максимум світла і комфорту. Щодо можливостей, то тут також доступне асиметричне виконання стулки відносно глухого скління, аналогічно широка палітра кольорів і ті самі максимальні розміри. Окремо хочу акцентувати вашу увагу на деяких можливостях, які надає нам система VEKA Motion 82 у виконаннях Max та Vista. По-перше, це зовнішній вигляд з мінімальною кількістю пластика у глухій частині. А якщо спроєктувати монтаж і фасадні роботи відповідним чином, можна раму, так би мовити, заховати за утеплювач, що значно покращить зовнішнє візуальне сприйняття усієї конструкції. Як я вже зазначав, у виконанні Max, а особливо Vista, ми маємо можливість збільшити світловий проєм підйомно-розсувних дверей до 7 см у ширину та до 16 см у висоту. Пропонуючи подібне рішення, ми збільшуємо імовірність позитивного схвалення щодо придбання, бо комфорт і емоції є основними чинниками, якими ми усі керуємось при виборі і прийнятті рішення стосовно купівлі того чи іншого товару, продукту чи послуги. У випадку з панорамним склінням ми, звісно, воліємо бачити більше скла і менше профілю. По-третє, безбар'єрність, яка є одним із найбільших переваг підйомно-розсувних дверей перед будь-якими іншими рішеннями для тераси панорамного скління. Зрештою, це комфорт і безпечність тих, хто проживає в помешканні. Особливо це стосується дітей, людей похилого віку та людей з особливими потребами. Важливо зазначити, що спільною рисою усіх трьох варіантів виконання VEKA Motion 82, чи то стандарт, Max або Vista, є неперевершена якість профілів у класі А. Окремо варто згадати протизламні властивості, які від початку повномасштабного вторгнення нашого ворога стали основою для вибухостійких вікон. Відповідно, завдяки використанню армування із замкненим перерізом, ви по замовчуванню маєте можливість спроєктувати підйомно-розсувні двері із класом зламостійкості РЦ2. Це, власне, те, про що говорив попередній доповідач Іван Богдан. Тож, проєктуючи скління приватного будинку із класом РЦ2, підйомно-розсувні двері точно не стануть слабкою ланкою.
Система підйомно-розсувних дверей VEKA Motion дає можливість нам виготовляти двері у шести схемах відкривання. Від вже звичних і традиційних схеми А чи схеми Д до доволі рідких схем К та схеми F. До речі, на нашому YouTube-каналі VEKA Україна є відео про це і не тільки. Раджу до перегляду, знайдете багато чого цікавого і, можливо, чогось нового для себе. Підйомно-розсувна система VEKA Motion 82 абсолютно не поступається в енергоефективності вікнам із системи Softline 82. Тож не варто переживати з приводу того, що двері можуть стати слабкою ланкою у контурі скління. Як ви можете бачити на слайді, двері у виконанні MAX втрачають завдяки більшій площі склопакету навіть менше тепла, аніж у виконанні стандарт. На слайді приведені показники теплопередачі, відповідно, трошки нижче ви можете бачити коефіцієнти опору теплопередачі. Окрема величезна тема щодо можливостей системи VEKA Motion 82 є тема кольорів. Існує три напрями у можливості задати індивідуальність вашим дверям. Перше – це традиційні кольори, палітра яких нараховує близько 60 варіантів. Це переважно дерев'яні фактури, всі звичні нам, які ми знаємо, які існують на ринку. Другий напрям – це ексклюзивні кольори «Спектраль» від VEKA. Станом на зараз це 14 абсолютно матових, однотонних кольорів з неймовірною тактильно приємною поверхнею, яка ще нікого не лишала байдужим. І ключове в цьому ексклюзивність, оскільки «Спектраль» є тільки у VEKA і відповідно у партнерів VEKA. І третій безмежний всесвіт кольору – це алюмінієві накладки. Якщо коротко, будь-який колір за палітрою RAL, забаганки дизайнерів, замовників, відповідно, можливі не тільки в алюмінієвих системах. Окремо хочу зауважити на деяких обов'язкових правилах, які варто враховувати при проєктуванні і монтажу. Важливо, оскільки двері доходять вагою вже до 500 кг і вказані рекомендації засновані в тому числі на практичному досвіді. Тож обов'язково, що потрібно врахувати? Обов'язково встановлюйте і вирівнюйте поріг в горизонтальному напрямку і встановлюйте підкладки по всій довжині. Обов'язково фіксуйте верхню частину рами і не допускайте провисання. Використовуйте обов'язково під рамою розширювачі висотою 100 мм під порогом, оскільки це стабілізує експлуатацію як самої конструкції, так і відповідно розподіляє навантаження і передає це навантаження на будівельну конструкцію. Сам розширювач аналогічно потрібно кріпити до будівельної конструкції за допомогою металевих кутів.
Ну і, само собою, кріпіть обов'язково конструкцію відповідними кріпильними матеріалами для відповідного кріплення. Максимальна відстань між точками кріплення не має перевищувати 700 мм. Це, так би мовити, рекомендації, які є обов'язковими. Друзі, далі переходимо, на мій погляд, до самого цікавого. Вперше, і не тільки в Україні, ми презентуємо нашу новинку, систему VEKA Move 76. Саме зараз на конференції. Нова розсувна система другої генерації. Дана розсувна система, як я вже сказав, є другою генерацією продукту, який здобув популярність завдяки своїм користувацьким властивостям, відносній простоті виробництва, особливо на фоні підйомно-розсувних дверей. Перша система групи компаній VEKA під назвою S-Lite достойно посіла своє місце серед популярних продуктів і не тільки в Україні. Але час не стоїть на місці, і досвід, який і ми в тому числі отримали в Україні, конвертувався у створення системи другої генерації під назвою VEKA Move. На відміну від попередника, система має базову ширину 76 мм стулки, що автоматично надає можливість використовувати нам склопакет до 48 мм. Глибина фальца стулки складає 25 мм, що покращує енергоефективні властивості системи і конструкції загалом. В своєму активі VEKA Move 76 має більше контурів ущільнення. 3 у комбінації рама-стулка з'являється середнє ущільнення, і два контури у комбінації стулка-імпост з'являється відповідно ще одне ущільнення. Принципова відмінність нової системи – можливість механічної збірки рами. Інколи це набагато зручніше, ніж попередньо зварена рама, особливо якщо ми маємо якісь певні складнощі з точки зору доставки конструкції на місце монтажу в проємах. Направляючий профіль для верхніх роликів спроєктований таким чином, що запобігає випадінню стулки навіть у випадках некваліфікованого або неякісного монтажу. На відміну від реалізації глухого скління в схемі А у системі S-Lite, де потрібно було використовувати глуху стулку, в системі VEKA Move глухе скління реалізовано з використанням імпоста. Дане рішення дозволяє використовувати повноцінні два контури ущільнення, що неабияк додає і в статиці при використанні імпоста, і суттєво заощаджує час при виробництві. Вашій увазі максимальні розміри схеми А. Відповідно, у білому кольорі це 4200 по ширині і 2480 по висоті. В ламінації це до 3800 по ширині і, відповідно, 2330 по висоті. Максимальна допустима вага стулки сягає до 250 кг. Важливо, що співвідношення стулки до ширини, висоти стулки, перепрошую, до ширини має бути не більше, аніж 2 до 1. На даному етапі система вже пройшла випробування, в тому числі вимірювання теплопередачі. При обчисленні коефіцієнту робляться заміри у декількох точках і виводиться середнє значення. Тож коефіцієнт теплопровідності системи складає майже 1,3, а коефіцієнт всієї конструкції зі склопакетом складає трошки більше 0,8, що, власне, є чудовими показниками і чудовим результатом для даної системи. Вагомою перевагою для наших партнерів є запроєктована можливість використання додаткових профілів VEKA. Як приклад, це використання розширювача від системи Softline 70 в горизонтальній частині рами. Інший варіант ви вже могли бачити на слайдах, це відповідно використання імпоста від системи Softline 76. Стосовно фурнітури. На даний момент доступна фурнітура вже від 4 компаній – це Winkhaus, Roto, GU та Hautau. Переваги фурнітури такого типу наразі вже є очевидними. Даний тип фурнітури надає нам притискання абсолютно по всьому контуру стулки, що робить систему доволі герметичною. І надзвичайно легка робота фурнітури, коли ми користуємося стулкою, вона легко відкочується і в користуванні не виникає абсолютно ніяких складнощів. Друзі, переходимо до не менш цікавої і важливої теми. І хочу вам нагадати, що вже досить давно і успішно ми розвиваємо програмний комплекс Windoplan. По мірі свого розвитку ми додаємо модулі, які розширюють його можливості. Тож, коротко хочу нагадати вам про можливості, власне, програмного комплексу та дещо акцентувати увагу на модулі Windoplan кріплення. Отже, які можливості надає Windoplan і чому варто на нього звернути увагу, якщо ви ще не користуєтесь? По-перше, даний продукт є безкоштовним і доступ до нього здійснюється через веб-сайт з попередньою простою реєстрацією. Відповідно, вам не треба нічого завантажувати, вам не треба завантажувати власний комп'ютер. По-друге, моделювання конструкцій майже будь-якої складності. По-третє, змоделювавши конструкцію, ви можете бачити усі основні параметри, які необхідно. І опис складових конструкцій, і профільна система, і тип армування, колір, додаткові елементи тощо. І, що важливо, це схематичне зображення конструкції.
На чому окремо хочу зазначити, і це важливо, Windoplan розраховує тільки коефіцієнт теплопередачі, його розрахунок у програмі підтверджено інститутом ІФТ Розенхайм. При цьому ми можемо отримати відповідно як скорочену версію цього розрахунку, так і детальні параметри. Наступна дуже важлива частина – це вітрове навантаження та показники вузлів, які сприймають його. Ми можемо подивитись, чи відповідають навантаженню наші з'єднувачі імпостів, власне, самі імпости та інші елементи затребуваним вимогам. Звертаю вашу увагу, що розрахунки проводяться згідно діючих норм відповідних країн. Якщо в налаштуваннях відповідно стоїть Україна, то ці розрахунки будуть проводитись на основі наших нормативних документів. Обираючи, до прикладу, Німеччину, розрахунки будуть згідно діючих норм власне Німеччини. Окремо також хочу зазначити, як абсолютно правильно сказав Іван Богдан в своєму виступі, що віднині нового значення набуває важливість і міцність з'єднання імпоста, міцність самих з'єднувачів. Тож, друзі, користуйтесь, це важливо. Окрім іншого, ми можемо бачити параметри навантаження на вузли кріплення імпостів, витримають вони певне навантаження чи ні, і це важливо для конструкцій, які мають глухе скління з імпостами. Важливий момент – це відповідність розмірів елементів технічної документації. Якщо розмір стулки, наприклад, завеликий, вам необхідно буде змінювати або стулку, або армування, або розмір, і відповідно ви все це можете бачити безпосередньо в самому програмному комплексі. Важливим етапом розвитку Windoplan є поява модуля кріплення. Вказаний модуль дозволяє надати на будівельний майданчик інформацію щодо типу, кількості точок кріплення вікна. Можемо провести розрахунки навантаження на точку кріплення і використати дану інформацію, до прикладу, для створення карти монтажу. На слайді ви бачите, як виглядає ця схема з розрахунком навантажень на кріпильні елементи. Відповідно, доволі інформативно, просто і легко зчитується ця інформація для подальшого використання. При розрахунках ви можете обирати різні варіанти стінового матеріалу, чи то бетон, чи цегла, чи газобетон. Цей розрахунок дуже важливий у випадку, коли конструкції мають великі габаритні розміри. До того ж, на наше переконання, це значно спрощує роботу монтажників на об'єкті. Окремо, які ще можливості має Windoplan? Windoplan має можливість 3D-моделювання вузлів. Працюючи із замовником, іноді ми розуміємо, що він не є фахівцем віконної галузі. Тож, деколи краще надати візуальну інформацію, щоб обґрунтувати те чи інше технічне рішення. Для цього є можливість зробити моделювання альтернативних рішень, які ви пропонуєте, і приклади цього моделювання ви, власне, бачите безпосередньо на слайді.
Аналогічно доступне моделювання вузла примикання. Для примикання ми можемо при проєктуванні обрати типи стін, матеріал, змінювати геометричні розміри відповідно до параметрів проєкту, а після цього ми можемо змоделювати проходження ізотерм і зрозуміти, чи все правильно ми робимо. І переходячи до теми побудови ізотерм, ця можливість вона дійсно існує, і це є важливий елемент під час проєктування складного серйозного монтажу. Проте важливо розуміти, що Windoplan дає лише базове уявлення про проходження ізотерм у проємі. Для більш фахових розрахунків і моделювання термополів необхідно використовувати професійний програмний продукт. У разі виникнення питань ми можемо порадити звернутися, до прикладу, до Петра Шамілова, який є архітектором і сертифікованим енергоаудитором. Надзвичайно глибоко знається на даній тематиці, має професійний програмний продукт і багатий досвід. А щодо можливостей Windoplan, то ми можемо схематично бачити основні ізотерми, зони їх проходження, граничні умови і властивості будівельного елементу. Нового значення набуває і є надзвичайно крутою штукою можливість адаптувати розрахунки для тої чи іншої країни, оскільки експорт останні роки чи не тема номер один для багатьох виробників вікон. І якщо подивитись на мапу, ми можемо зрозуміти, що саме продукт Windoplan дає нам можливість працювати в різних країнах Європи. Наприклад, якщо вам необхідно провести розрахунки скління для Німеччини, то, обравши країну, ви отримуєте методику розрахунку параметрів. Крім того, ви маєте можливість змінювати мову проекту та надати замовнику інформацію у потрібному форматі. А хмарний сервіс, який надає Windoplan, дає можливість зберігати усі ваші проекти і розрахунки. Шановні колеги, на цьому, власне, все, що я хотів сказати. Намагався максимально стисло і інформативно поділитися з вами нашими як новинками, так і вже існуючими продуктами і сервісами. В разі виникнення питань звертайтесь, радо допоможемо усім, чим можемо і що знаємо. Дякую за увагу.
Щиро дякую, Микола, за цінний внесок та вичерпний аналіз сучасних рішень у панорамному склінні. Ваша експертиза та підхід до деталей завжди вражає. Але у нас є запитання від глядачів. Від компанії Pandor. Питання наступне. VEKA Movio 76 – це дуже круто. Молодці, цікаво. Порядок цін, бо конкуренти наступають.
Ну, наразі, прямо зараз, зрозуміло, що цінову політику ми не скажемо, оскільки ми знаходимося на етапі впровадження системи. Але, звісно, ми орієнтуємося на те конкурентне середовище, в якому ми всі разом з вами працюємо. Тож очікуємо, що ми будемо, відповідно, доволі конкурентними.
Угу. Наступне питання від наших глядачів. Чи буде soft close? Ну, наскільки я розумію, це елемент фурнітури, не зовсім відноситься до самої системи, але все ж таки, можливо, ви тестували і зможете відповісти на це питання.
Ну так, це вже більше так. Ну, наразі скажу так, якщо це буде доступно до впровадження і це буде доступно в Україні, відповідно, ми так само будемо це рекомендувати і пропонувати.
І останнє запитання. Коли VEKA Move буде доступний в Windoplan для прорахунків?
Ну, власне, робота ця зараз ведеться, і незадовго до вже офіційного старту і виведення продукту на ринок ми, відповідно, повідомимо про те, що ця система є в Windoplan, і, відповідно, розрахунки з нею можна буде проводити. Відповідно, слідкуйте за нашими новинами, ми обов'язково про це скажемо.
Дякую. Дякую ще раз. Ну що ж, друзі, ми будемо рухатись далі, і буквально через декілька хвилин вас буде чекати дуже цікава дискусія.
Дякую.